В даному відео ми проведемо тестування літій-іонних елементів, поміряємо їх внутрішній опір, а також дізнаємось, які елементи будуть підходити краще під струм розряду сім з половиною ампер, високострумові чи звичайні, але високої ємності. І почнемо з мого улюбленця, це ел джі ем п'ятдесят вісім те, це не високострумовий елемент, але він має доволі високу ємність п'ять тисяч шістсот міліампер або двадцять ват годин. Опір елемента становить тринадцять шістдесят три міліом. Всі елементи були заряджені на зарядному пристрої від Opus до повного заряду, до напруги чотири і два вольт. Наступний елемент від Samsung, модель п'ятдесят вісім е, це конкурент попередньому від ел джі. Фактично ємність має приблизно п'ять тисяч чотириста міліампер годин, не дивлячись на те, що написано п'ять тисяч триста тридцять. Має трохи менший опір десять і шість міліом. Наступний елемент вже є високострумовим, Quantum серії дабл ю ейч, відверто кажучи, такий елемент тримаю вперше в руках. Опір становить чотири шістдесят три міліом, дуже-дуже низький опір. Високострумовий Samsung п'ятдесят ес також має п'ять тисяч міліампер годин. Опір одинадцять і один міліом. Наступний елемент від TenPower п'ятдесят ем е має також п'ять тисяч міліампер годин ємності. Елемент має опір чотирнадцять двадцять шість міліом, такий самий приблизно як у елемента від ел джі ем п'ятдесят вісім те. Цей елемент не є високострумовим. Molicel пі сорок п'ять бі, новий оригінальний, має бути оригінальний, замовлявся на сайті Encon, ні разу не використовувався, звісно. Його опір становить шість п'ятдесят дев'ять міліом. Наступний невисокострумовий елемент від Іві, модель п'ятдесят е на п'ять тисяч міліампер годин. Такі елементи сміливо можна використовувати в павербанках. Опір становить чотирнадцять тридцять сім міліом. Знайшов у себе високострумовий елемент від Lishen, який чомусь не пішов в збірку, можливо, він був як запасний. Бачимо, тут є слід, а тут слідів немає. Давайте для порівняння перевіримо і його. вісім шістдесят вісім міліом. І останнім ми перевіримо елемент від Terra вісімнадцять шістсот п'ятдесят модель тридцять е. Такі елементи були вже в мене на тестуванні, і вони віддають приблизно три ампер години і чудово працюють в акумуляторі для електровелосипеду. В одному з попередніх відео ви могли бачити такі елементи. І цікаво, що такі елементи можна придбати лише за сорок гривень. Це найдешевші елементи, які мають таку ємність три тисячі міліампер. Придбати такі акумулятори можна в магазині B-Power. Посилання на них я залишу в описі під відео. Якщо ви купуватимете елементи поштучно, вартість кожного становитиме сорок гривень. Якщо ви купите готовий блок, то вартість кожного елемента становитиме, друзі, тридцять гривень. І можу вам сміливо такі елементи радити, оскільки сам такі використовую і вони дуже добре себе зарекомендували і мають дуже низьку ціну. Ємність елементів будемо перевіряти на електронному навантаженні від Atorch струмом сім з половиною ампер. Під мої завдання саме такий струм потрібно, до напруги два з половиною вольт. Посилання на товари, які ви бачите в цьому відео, знайдете в описі під відео. Температуру будемо моніторити за допомогою контактної термопари на самому електронному навантаженні, а також за допомогою тепловізійної камери від KAIWEETS. Тестуємо елемент ел джі ем п'ятдесят вісім те. Поїхали! Так, друзі, тест ємності зараз буде завершено. Контактним шляхом температура становить п'ятдесят градусів. Тест ємності завершено, він тривав сорок п'ять хвилин, тобто наш акумулятор тримався такий час під струмом сім з половиною ампер, і він віддав п'ять тисяч шістсот шістдесят дві міліампер години або дев'ятнадцять з половиною ватт годин. Нагадаю, що ми розряджали до двох з половиною вольт даний елемент від ел джі ем п'ятдесят вісім те. Вмикаємо запис. Як бачите, я поставив екран, щоб температура не передавалась на елемент. Ми бачимо температуру, максимальну температуру п'ятдесят чотири і чотири градуси. Це максимум, що показує тепловізійна камера. Дані зафіксовано на корпусі акумулятору. Переходимо до наступного. Це конкурент від компанії Samsung. І давайте ми перевіримо, який з цих елементів буде кращим. Поїхали. Тест ємності елемента Samsung п'ятдесят вісім Е струмом сім з половиною ампер завершено. Протягом сорока чотирьох хвилин розряджався акумулятор, він віддав п'ять тисяч п'ятсот сорок три міліампер годин, дев'ятнадцять з половиною ватт годин, що є трохи менше по ємності, ніж елемент від ел джі. І, друзі, по контактній термопарі температура становила п'ятдесят градусів. По тепловізійній камері ми бачимо, що, друзі, найгарячіша точка це п'ятдесят два з половиною градуси, тобто зовсім-зовсім трохи менше, ніж нагрівся елемент від ел джі. Переходимо до наступного елементу від Іві п'ять ампер годин. Поїхали.
Тест добігає кінця, і ми бачимо, що по термопарі температура становить п'ятдесят три градуси рівно. Тест ємності елемента Іві завершено. Акумулятор протримався протягом тридцяти дев'яти хвилин. Віддав чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять міліампер годин, що є дуже непогано. І акумулятор нагрівся до температури п'ятдесят п'ять градусів, що є абсолютно нормально. Так, вже як бачимо, вийшло сонечко. Наступний елемент від TenPower, невисокострумовий, встановлюємо його, приклеїмо термопару, скидаємо показники і запускаємо тест. Добігає кінця тест ємності елемента TenPower, температура фіксується п'ятдесят і один градус, приблизно так само, як попередній елемент від Іві. Тест ємності завершено, він тривав протягом тридцяти дев'яти хвилин, і елемент віддав чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять міліампер годин або сімнадцять і чотири ватт годин. Температура на елементі становить п'ятдесят три градуси, найбільше, що я можу зафіксувати, тому так і запишемо. А ми переходимо до наступного елементу, це вже є високострумовий елемент Quantum. Ємність заявлена п'ять тисяч міліампер годин. Поїхали. Тест ємності елемента Quantum добігає кінця, і температура по контактній термопарі сорок п'ять і дев'ять градусів, на п'ять градусів менше, ніж попередні невисокострумові елементи. Так, і тест ємності завершено. Елемент тестувався протягом тридцяти дев'яти хвилин, віддав чотири тисячі дев'ятсот сорок сім міліампер годин або сімнадцять і сім ватт годин. Так, і нагрівся елемент до температури щонайбільше сорок сім, сорок сім і один градус навіть помічав. А ми переходимо до наступного елементу. Це у нас Samsung п'ятдесят ес, він, звісно, є високострумовим. Запускаємо тест. Вже і сонечко зайшло, і нам краще видно дисплей електронного навантаження. Температура сорок шість і два градуси. Бачимо, що тест ємності підходить до завершення. Елемент Samsung п'ятдесят ес. Елемент розряджався протягом сорока хвилин і віддав п'ять тисяч сім міліампер Годин, сімнадцять і шість ватт годин. І по нагріву, друзі, елемент нагрівся до температури сорок дев'ять і дев'ять градусів. Це те, що я бачу найбільше, навіть п'ятдесят з половиною градусів, друзі, температура. І він себе показує на середньому рівні по нагріву порівняно з іншими високострумовими елементами. А ми переходимо до наступного елементу від Molicel пі сорок п'ять бі. чотири тисячі п'ятсот міліампер заявлено, але фактично ці елементи віддають трохи менше. Що ж, ми під'єдналися, скидуємо показники і запускаємо тест. Мало не забув зафіксувати термопару. Тест ємності елемента від Molicel завершено, він тривав тридцять чотири хвилини, чотири тисячі двісті шістдесят міліампер годин ми отримали і п'ятнадцять і три ватт годин. Давайте подивимося, що у нас по температурі. По термопарі сорок один і один градус. По тепловізійній камері найбільша температура становить сорок три і один градус. Тобто елемент від Molicel поки що має найменший нагрів із усіх протестованих елементів. Так, вже потемніло. Давайте перенесемось в наступний день. Наступний день, і ми продовжуємо елемент від Lishen, який мав ємність три тисячі сімсот вісім міліампер годин при струмі в один ампер. А як він покаже себе при сім з половиною, зараз дізнаємось. Поїхали. Тест ємності елемента Lishen завершено. Тест тривав двадцять дев'ять хвилин сорок три секунди. Елемент віддав три тисячі сімсот дванадцять міліампер годин, тринадцять і один ватт годин. Температура по термопарі сорок один і сім градус. По тепловізійній камері бачимо максимальну температуру сорок три і шість градуси. Переходимо до останнього елементу. Елемент від Terra, який можна купити в магазині BePower всього лиш, друзі, за сорок гривень. Це дуже-дуже гарна пропозиція. І давайте ми його перевіримо, чи здатен він віддавати такий струм і яку ємність він віддасть. Поїхали. Тест ємності елементу Terra тридцять E підходить до завершення. Елемент віддав три тисячі сімдесят шість міліампер годин при струмі сім з половиною ампер, що є просто чудово, або десять і чотири ватт годин. Тест тривав протягом двадцяти чотирьох хвилин. По термопарі елемент нагрівся до температури п'ятдесят сім і дев'ять градусів. По тепловізійній камері ми бачимо максимальну температуру шістдесят дев'ять з половиною градусів, і це вже зависока температура для такого елемента. Він буде працювати, але в такому режимі ресурс його значно зменшиться і не буде складати заявлених п'ятсот циклів. Ну що ж, ми провели тестування елементів двадцять один сімсот струмом сім з половиною ампер і виявили, що найкраще з цим справляється елемент від ел джі ем п'ятдесят вісім те, який віддав п'ять тисяч шістсот шістдесят дві міліампер години і нагрівся до температури п'ятдесят чотири і чотири градуси. На другому місці у нас елемент від Samsung п'ятдесят вісім Е. Він віддав п'ять тисяч п'ятсот сорок три міліампер години і нагрівся до температури п'ятдесят два з половиною градуси, тобто гріється він трохи менше і ємність віддає трохи менше. Загалом тут можна трохи посперечатися, який з них краще, оскільки не така велика різниця в ємності та й не така рі-, велика різниця в температурі. Скажу так, якщо потрібно давати струм трохи більше, то краще використовувати Samsung п'ятдесят вісім Е. Якщо струм близько сім з половиною ампер, то ідеально з цим справляється елемент від ел джі. Наступний елемент Samsung п'ятдесят вісім ес, це вже вважається високострумовим елементом, часто використовується в еф пі ві. Він віддав ємність п'ять тисяч сім міліампер годин з п'яти тисяч заявлених, що просто чудово, і нагрівся до п'ятдесяти з половиною градусів. Дуже хороший результат, але слід враховувати, що дані елементи мають трошки вищу ціну, ніж попередні два, тому третє місце. Наступний елемент Quantum, який має доволі низький опір, заявлено ємність п'ять тисяч міліампер годин, віддав чотири тисячі дев'ятсот сорок сім і нагрівся, друзі, до температури сорок сім і один градус. Це дуже хороший результат. Наступний елемент від Ten Power, заявлено п'ять тисяч, віддав чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять і нагрівся до температури п'ятдесят три градуси, що є нормальним абсолютним результатом для таких елементів. Наступний елемент у нас і ві п'ятдесят і, заявлено п'ять тисяч, і він віддав чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять міліампер годин, нагрівся трохи більше, ніж попередній, до п'ятдесяти п'яти градусів, і в цілому його теж можна використовувати під такі завдання, а особливо у випадку, коли вартість елементів від і ві менша за попередні, то його сміливо можна брати під ці завдання. Наступний елемент є високострумовим, Molicel пі сорок п'ять бі віддав чотири тисячі двісті шістдесят міліампер годин із чотирьох тисяч п'ятисот заявлених, чомусь ці елементи ніколи не віддають заявлених чотири з половиною ампер годин. І нагрівся, друзі, всього лиш до сорока трьох і один градус. В даному сценарії використання при струмі сім з половиною ампер годин не вважаю доцільним використання таких елементів через їх невелику ємність і велику ціну в порівнянні з усіма попередніми елементами, але даний елемент чудово підходить до високострумових збірок, наприклад, до батарей еф пі ві. Дуже хороший елемент. І на останньому місці маємо високострумовий елемент від Lishen, який віддав три тисячі сімсот дванадцять міліампер годин, нагрівся до сорок три і шість градусів. В порівнянні з Molicel різниця зовсім невеличка. Вважаю, що в даному випадку його теж недоцільно використовувати, оскільки він має дуже малу ємність, хоча і ціна відносно невелика. Але скажу вам, що я би не радив ось такі елементи купувати, оскільки нам особисто зустрічався брак таких елементів. Бюджетним варіантом для збірки батарей до еф пі ві можу радити елементи від TenPower сорок ті джі. У них заявлена ємність чотири ампер години, по факту вони віддають три тисячі дев'ятсот тридцять три міліампер години. По нагріву у них ситуація приблизно така сама, як у Molicel пі сорок п'ять бі, і ці елементи мають доволі низьку ціну, тому ось такі елементи я сміливо можу радити купувати для батарей до еф пі ві. І останній елемент від Terra тридцять E, це елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він показав себе дуже-дуже непогано в плані віддачі ємності, віддав три тисячі сімдесят шість міліампер годин, друзі. При струмі сім з половиною ампер це просто чудово. Але, але ми маємо один недолік, шістдесят дев'ять з половиною градусів. Це вже доволі багато для таких елементів, і значить, що при постійному струмі розряду в сім з половиною ампер такі елементи довго не проживуть. Короткочасно, будь ласка, в даташит на такі елементи вказано, що максимальний струм розряду може становити вісім і чотири ампери, але, як ви бачили, сім з половиною для них вже буде трохи забагато. У всьому іншому елемент просто чудовий, враховуючи його відмінну ціну. Придбати такі елементи можна в магазині BePower за посиланням в описі під відео. Якщо купуєте поштучно, вартість буде сорок гривень, якщо купуєте блоками і розбирати будете самі, то вартість становитиме тридцять гривень за елемент. На момент зйомки цього відео в наявності їх має бути чимало. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Сподіваюсь, моє відео дослідження було для вас корисним. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку. Не забувайте про коментарі і як хочете мене підтримати, можете стати спонсором мого каналу. До зустрічі в нових відео.